Першою розвиненою цивілізацією стародавнього Сходу були шумери, і вони дуже любили пиво. Шумерське слово «кас», яким позначали пиво, означає «чого бажає рот», і свідчить про те, яке місце займало пиво в їхній культурі. Уже в третьому тисячолітті до нашої ери мистецтво броварства набуло значного розвитку. Це підтверджує широкий лексикон на позначення складників, начиння і сортів пива. Але існують і свідчення, що шумери варили пиво ще за чотири тисячі років до нашої ери. Для приготування пива вони використовували різноманітні зерна, зокрема ячмінь. І процес включав в себе розтирання зерен, кип'ятіння сусла та бродіння суміші за допомогою дріжджів. Отримане пиво часто ароматизували різними травами або спеціями. Вгадайте, що зображено на цій стародавній глиняній табличці. У дві тисячі двадцятому році цю глиняну табличку, знайдену в месопотамському Уруку, було продано за сто сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Ця таблиця по-своєму унікальна. По-перше, це найдавніший запис рецепта пива. По-друге, це найбільш ранній запис особистого імені в історії людства. У лівому верхньому кутку вона підписана ім'ям Кушим. Нам відомо, що цей підпис, або що б то там не було, Кушим, зустрічається ще на вісімнадцяти табличках того періоду. Вік цих глиняних табличок близько п'ять тисяч років. Занадто часта зустріч цього імені підштовхнула істориків до висновку, що Кушим – це не ім'я, а скоріше найменування посади або титул. Кушим відповідав за виробництво і зберігання ячменю. На одній з табличок, точніше на її ліцьовій частині, є запис про нарахування ячменю трьом посадовим особам, а на звороті сума цього ячменю була присвоєна Кушиму. Інша табличка являє собою ніщо інше, як рецепт пива. На ліцьовій стороні можна побачити інгредієнти, наприклад, фініки або солод, а на зворотньому боці результат у вигляді готового продукту. Було знайдено іншу клинописну табличку в місті Урук, вік якої становить п'ять тисяч років. Ця табличка по-своєму унікальна, на ній записано розподіл пива як зарплати для робітників. Річ у тому, що грошей не існувало, тому розплачувалися натуральними продуктами, а пиво в Межиріччі було одним з найпопулярніших напоїв. Зайшовши до популярного шумерського бару, ви могли собі вибрати пиво на будь-який смак. Ячмінне, емерове, червоне, чорне. Загалом шумери знали близько шістнадцяти сортів пива. В місті Лагаш щодня витрачали стільки літрів ячменю, що за використання сучасних технологій можна було зварити двадцять чотири тисячі літрів пива. У ті часи варили і продавали пиво здебільшого жінки, як аналогічна ситуація і в Європі в середні віки, тому не дивно, що покровителем пива у шумерів була богиня Нінкасі. Вона була донькою Нінхурсаг, богині матері, І існує довга і детальна поема «Гімн Нінкасі», в якій описаний процес виробництва пива. Пиво, яке тоді варили, скоріш за все, дуже відрізнялося від того, яке ми п'ємо з вами зараз. Воно було набагато каламутнішим і мало менший вміст алкоголю. Його також вживали як щоденний напій, а не як напій для дозвілля. Ось приблизний рецепт того, як шумери робили пиво. Спочатку збирали і пророщували насіння ячменю, щоб отримати солод. Потім розтирали солод на дрібний порошок, змішували його з водою, щоб отримати суміш, яка називалася сусло. Потім сусло кип'ятили, часто з додатковими інгредієнтами, такими як фініки, або інші зерна, щоб отримати солодку ароматну рідину. Потім сусло залишали бродити. Протягом цього часу природні дріжджі, присутні в повітрі, перетворювали цукор на спирт, і цей процес тривав від кількох днів до тижня. Після завершення бродіння пиво проціжували, щоб видалити всі тверді частинки, і тоді воно було готове до вживання. Варили і споживали його за кілька днів у великих загальних горщиках, так само як у ранньому середньовіччі в Англії. Отриманий продукт часто був сильно осадженим з кількома місцевими прибавками, такими як фініки. Раннє зібране пиво або щось типу каші може пояснювати, чому на ранніх зображеннях шумери п'ють пиво через соломинку. Ще більш вражаючим є те, що споживання пива зазвичай було публічною подією. Індивідуальний доступ до пива для приватного споживання, схоже, був рідкісним або взагалі не існував для шумерів. Можливо, це пов'язано було з тим, що пиво було частиною повсякденного релігійного життя, як божественний напій. Шумери вірили, що пиво має лікувальні властивості і часто використовували його як засіб платежу. Воно також було важливою частиною релігійних церемоній і приносилося в жертву богам. Вони мали високоорганізовану систему варіння та розповсюдження пива, мали професійних пивоварів, відомих як табарні, які відповідали за виготовлення пива. Потім пиво продавалося в тавернах, які були поширеним місцем збору в шумерському суспільстві. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, клацніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.